Добрий день, малята! Рада вас знов вітати! Наше заняття сьогодні незвичне, трішки розвиваюче, трішки логічне, дуже цікаве і незвичайне. В гості до посуду ми завітаємо. Дітки, а для чого нам необхідний посуд? Так, ми в ньому готуємо їжу, сервіруємо стіл до сніданку, обіду, вечері, п'ємо з нього чай, каву, соки, воду. Так, малята? Ну що ж, посуд вже на нас чекає та із кухонної шафи виглядає. Будемо знайомитися з посудом. Я буду по черзі називати його, а ви за мною повторювати. Домовились? Тож почнемо. Кастрюля, сковорідка або пательня, котел, сотейник, тертка, ніж, миска, качалка, вінчик, лопатка, половник та чайник. Молодці! І називається цей посуд, який ми використовуємо для приготування їжі, кухонний. Повторіть, кухонний. Молодці. Наступна полиця. Тарілки, салатниця, маслянка, супниця, склянка, ваза для фруктів, блюдо для риби, тортниця, виделка, ложка, столовий ніж. І називається посуд, який ми використовуємо для вживання їжі, столовий. Повторіть, столовий. Молодці. І остання полиця. Чашка з блюдцем, чайна ложечка, заварник, цукорниця, молочник, кавова турка. Молодці. Називається цей посуд, з якого ми п'ємо чай та каву, чайний або кавовий. Ну що ж, посуд радо нас вітає і до гри нас приглашає. Гра в нас буде непроста. Ось послухайте, яка.
Треба порахувати кухонний посуд. Це посуд використовується для чого? Так, молодці, кухонний посуд для приготування їжі. Отож почнемо ось з цієї картинки. Порахуйте всі сковорідки, або пательні, ще правильно казати, та позначте цифрою в червоному кружечку, який знаходиться першим у ряду. Рахуйте. Так, молодці, їх чотири. Тепер порахуйте усі сотейники та позначте цифрою в третьому кружечку. Молодці, їх три. Тепер рахуємо тертки та позначте цифрою у другому кружечку. Молодці, їх дві. І нарешті рахуємо качалки, а позначаємо цифрою у четвертому кружечку. Розумнички, їх теж дві. На цій ілюстрації треба порахувати всі кастрюлі і позначити цифрою у червоному кружечку, який знаходиться у правому куточку. І всі чайники порахувати та позначити цифрою у кружечку в лівому кутку. Рахуємо. Молодці! Чайників п'ять, а кастрюль чотири. На цій ілюстрації рахуємо кухонний посуд та прилади. Скільки друшляків? Порахуйте та позначте цифрою у першому кружечку. Молодці, їх три. Тепер скільки ножів і позначимо цифру в третьому кружку. Так, їх п'ять. Тепер рахуємо котли або казани. Позначимо в п'ятому кружечку. Розумнички, їх два. А скільки лопаток? Позначимо у другому кружечку. Вірно, вона одна. І нарешті порахуємо половники та позначимо в четвертому кружечку. Скільки їх? Молодці, їх три. Дітки, а чого ви ще нарахували три види?
Так, молодці, друшляків. Малята, а ви знаєте, що посуд має не тільки своє призначення, але й він ще виготовляється із різних матеріалів – з кераміки, алюмінія, фарфора, металу, дерева, чавуна, скла та пластмаси. Я запрошую вас у майстерню посуду, де майстер виготовляв посуд, але не встиг закінчити свою роботу. Допоможемо йому визначитись, які ж деталі йому треба доробити. Допоможемо? Тоді почали. Що це? Так, чайник, але в ньому чогось не вистачає. Чайник без чого? Вірно, без носика. А це що? Так, це чашка. А чого в ній не вистачає? Вірно, ручки. За що ми будемо тримати чашечку, так? Це миски. Чого в якій мисці не вих-, не вистачає? Розумнички, в жовтій мисці не вистачає дна. А це що? Кастрюля. Без чого не може бути кастрюля? Так, без ручок, молодці. А ось іще один чайник. Що ви бачите, чого немає? Вірно, кришечки. Куди ж воду заливати, так? Це що? Сковорідка або пательня, правильно. Без чого вона? Молодці, без ручки. А це наче схоже на тертку, так? Але чогось на ній немає. Так, маленьких нагострених дірочок. А чим ми розкочуємо тісто? Так, качалкою. Чого в ній не вистачає? Так, однієї ручки. А це кухонний ніж. Молодці. Без чого він? Вірно, без леза. А до цієї каструлі що забув доробити майстер? Розумнички, кришки. Пишаюся вами, малюки. Ви всі відсутні деталі допомогли майстру визначити, без яких посуд був би непридатним для приготування їжі. Ну що, малята, ось наше невеличке заняття по ознайомленню з посудом закінчується. Я сподіваюсь, вам сподобалось гратися та щось цікаве дізнаватися, так? Кажу вам до побачення та до нових зустрічей!